Шановні колеги, чесно кажучи, дивує ваш спокій. Весь світ кричить про те, що Україна на грані війни. Говорить про це Європейський Союз, про це говорять Сполучені Штати, про це говорять інші країни, Велика Британія. Я не можу зрозуміти взагалі цього мовчання і взагалі дивної поведінки української влади. Тому я хочу підтримати пропозицію про те, щоб негайно провести закриту зустріч голів фракцій з президентом країни, тому що це не жарти. Якщо ви робите вигляд, що нічого не відбувається, а Україна практично перед загрозою війни, то це буде те ж саме, що з усіма іншими сферами нашого життя, що нас завжди будуть заставати врасплох, і ми не будемо знати, що робити. Я також хотіла би звернутися до всіх колег, а також до Голови Верховної Ради. Чи в курсі ви, що в той час, коли світ кричить про загрози військового характеру, п'ятого листопада уряд приймає рішення і двома строчками ліквідує Академію по підготовці фахівців для зовнішньої розвідки? Ви скажіть, це що? Це свідомий підрив боєздатності країни, її здатності взагалі захищати себе. Я прошу негайно розібратися з цим, і хай нам дадуть на цю тему пояснення. Єдиний заклад, який є. Третє, про що я хочу сказати. Ви йшли зараз на погоджувальну раду, ви бачили біля під'їздів нещасних замерзших ФОПів. ФОП – це фізична особа-підприємець, це мікро, мікропідприємці. У них, вони сказали, першого січня у них закінчується життя. Із-за того, що понаприймали слуги народу, ліквідуючи ті нещасні пільги, які давали їм жити. І я хочу вас просто зараз не попросити, а вимагати. Негайно прийміть їх, щоб вони мерзли не під стінами парламенту, вони за вас голосували, а щоб вони були вислухані в кабінетах Верховної Ради. Послухайте біль їхню. Вони втрачають робочі місця, втрачають життя. І вони говорять, що наступні біженці після першого січня, коли увійдуть в сили ваші закони проти ФОПів, біженці будуть з кордонів України в інші країни. Що ви робите? Наступне, про що я хочу сказати. Наша команда об'їхала заклади охорони здоров'я. Я зараз коротко просто вам скажу, що відбувається. Перше, кисню як не було, так і немає. Людей не можуть лікувати, люди від цього помирають. Противірусні препарати, які передбачені протоколом МОЗ, ремдесивір, не закуплені. Наприклад, в обласній лікарні інфекційній Львівської області на дві доби цього препарату. Люди помирають від того, що немає кисню, немає противірусних препаратів для того, щоб боротися зараз з цією страшною інфекцією. Третє, про що я хочу сказати, вільних ліжок більше в країні не існує.
Людей виписують і тут же зразу на їх місце беруть нових хворих. І нові ліжка не розкриваються. Чому? Тому що нема медичного персоналу, немає забезпечення киснем, немає фінансування. Про що ви думаєте? І останнє що? Ніякі триста відсотків тим лікарям, медичному персоналу, які працюють в лікарнях на ковідних відділеннях, ніякої трьохсотвідсоткової надбавки немає. І більше того, ковідний пакет, тридцять перший пакет ен ес зе у не проплачений, тобто взагалі не платять за це нашим лікарням. І на наступний рік, увага, взагалі не передбачено такого пакету. Тобто не передбачено фінансування лікування від ковіду. Крім того, останнє, що я хочу сказати по охороні здоров'я. По охороні здоров'я ми проаналізували дуже велику кількість лікарень. До речі, ми зараз возимо концентратори, станції кисневі встановлюємо, наша, наша команда. Але не може на волонтерських засадах сьогодні працювати охорона здоров'я. Так от, передбачили фінансування всього одну третину від тієї норми мінімальної, яка може бути на охорону здоров'я на наступний рік. Потрібно негайно переглядати бюджет. Та смертність, яку ми сьогодні маємо другу в світі, це не просто смертність від ковіду, це вбивство людей цією владою, яка не має кисню, противірусних препаратів, ліжок і нормально оплаченого медичного персоналу. Тому ми підготували заяву про злочин, про те, що не підготувалися по кисню, не підготувалися по противірусним препаратам, немає фінансування для охорони здоров'я достойного, такого, як потрібно, треба порушувати кримінальні справи. І друге, на наступний рік ні в якому випадку не можна приймати бюджет для медицини в тому обсязі, в якому є, мінімум в два рази більше, якщо ми хочемо зберегти націю. І те ж саме робиться і в енергетиці. Тут теж заява про злочин, хто не закачав газ і не поклав вугілля. Я передаю вам це публічно.